Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Просили подивитися на Маріуполь. Саме на те, що буде з ним під час звільнення. Ну і що взагалі чекає місто, чи там його відбудують, ну, в такому плані. Ну, стосовно звільнення саме дат, я це вже дивився і поки що не бачу сенсу передивлятись. Ну, от коли контрнаступ почнеться, відповідно, тоді буде сенс передивитись. Поки що нема такого сенсу. Ну, а стосовно взагалі, як буде звільнено місто від окупантів і що буде з містом потім, це можна подивитись, це я і розгляну. Ну що, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Маріуполь, хоча не так. А хоча, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Маріуполь постраждає при звільненні від окупантів? Хай скажуть руни правду. Пуста руна відразу, ну ви подивіться. Соло. Перт. Феху перевернута. Беркана. Ну, добре, з маленького розкладу почну, потім подивлюся. Ну, дивіться, відразу. Пуста руна, руна вірт, руна вищих сил. А, до речі, поки не забув. Я там голосування поставив, так, стосовно того, який ви контент хочете частіше на каналі бачити і так далі. Хто ще не голосував, вкладка «Спільнота», вона ж сообщество. Всіх запрошую, всім буду вдячний за відповідь. Ну, а тепер все, поїхав до розкладу. Ну, отже, пуста руна, руна вищих сил. Ну, місто назване в честь Діви Марії, ну я б здивувався, якби там не вищі сили були. Хоча, звичайно, те, що зробили з ним орки, це просто жах. Щоб не сказати щось таке, що YouTube забанить. Хоча там от саме таке от слово підходить. На кшталт полярної лисиці. Ну, ви зрозуміли.
Добре, далі, що ми маємо? Соло, руна перемоги. Тут ось перт, удача, ріг ізобілія. Чудово. Але все-таки феху перевернута. Ну, да, дивіться, удачна перемога. Ну, відповідно, я питав за звільнення, так? Удачна перемога, тобто удачне звільнення. Будемо так говорити. Та ще й під проводом вищих сил. Ну, якщо вже так говорити. До речі ж, дивіться, руна вищих сил і руна перемоги. <laughs> Тобто перемога під проводом, так скажем, вищих сил. По-моєму, взагалі прекрасно. Місто вже і так, як і люди в ньому, натерпілося, ну просто через край, будемо говорити. Добре, дивіться, але все-таки не настільки все радужно, феху все-таки перевернута. Це руна збитків, руна власності. Ну, збитки це вже я, власне, почав її трактувати. Руна власності, руна фінансів, відповідно, збитки. Все-таки, щось може постраждати при звільненні. Хоча, дивіться, судячи по сусідству, знов-таки, це можуть бути просто грабунки орків, мародерство, от в такому плані. Тобто, ну, жодна руна із всього розкладу про прильоти, якісь там, ну, бомбардування, щось таке не говорить. Тобто, ну, місто буде якось хитро звільнено. Ну, і, до речі, бачите, і вищі сили. Ну так, якась інформація, певна, прикривається, але все-таки. Ну і далі, ось вже почалася відповідь на наступне питання, що буде з містом після звільнення? Ось буде ріст, буде розвиток, буде розквіт, якщо хочете. Ну, але все-таки так, все-таки якісь збитки є. Ну, і те, що вже орки там наробили, це, звичайно, просто тихий жах. Тихий жах. Добре, ну давайте великий розклад зроблю стосовно конкретно подальшої долі міста вже після звільнення від окупантів. Я думаю, це буде багатьом цікаво. Дякую за відповіді. Перепрошую. Отже, скажіть, будь ласка, що буде з містом Маріуполь після звільнення від окупантів? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Урус перевернутий.
Пуста руна знову, подивіться. Ну, добре, докладу відразу на неї. Угу. Ейвас. Ну, гаразд, вверх покладу. Тейвас перевернутий. Іса. Вуньо. Добре, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що буде з містом Маріуполь після звільнення від окупантів? Гебо. Хагалас. Маннас перевернутий. Ну, такий тяжкий розклад, будемо говорити. Ну, гаразд, поїхали. Далі. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, пуста руна. Вона ж вірт. Я на неї доклав. Це Ейвас. Дивіться, ну, зрозуміло. Захист, тобто, ну що це? Беззахисність, відповідно, безсилля, так? Ну, в якому сенсі? Мені щось здається, що мова про... А, до речі, так, от в зв'язці з цією руною, мова про що? Про все те, що захисні якісь там споруди, от в такому плані, які там окупанти набудували. Да й взагалі всі захисні споруди в місті схоже на те, що будуть прибрані. Ну, зрозуміло, після війни, в принципі, вони там не цей. Да, але тут же програється таким чином, що люди там будуть це почувати беззахисними і безсилими після звільнення. Хоча, ось бачите, вже руна оборони. Тобто, ну це ми вже після звільнення дивимося, так? Тобто орки пішли, там вже Збройні Сили України і українська влада туди повернулась. Ну, відповідно, українська влада буде місто обороняти. Ну і, до речі, вищі сили також будуть цьому сприяти. Місто вже, як і люди в ньому, достатньо натерпілось. Але ж все-таки, дивіться далі. Тейвас перевернутий, Іса. Але нарешті Вуньо. Все-таки, все-таки.
Тобто, ну що? Ну, ця руна обозначає, ну, взагалі воїна, так? Але, окрім того, вона обозначає ракети, снаряди і так далі. Далі. Що це виходить? Це блокування. Ну, розмінування, ліквідація всіх нерозорвавшихся які бомб, снарядів, що там такого плану. Тобто, от в такому контексті воно мені програється. Вот. І далі. Ну і в результаті, нарешті, після цього всього, що я сказав, нарешті наступить радість. Нарешті радість, світлі дні. Ну, от в такому плані. І далі. <clears throat> І далі, далі, далі. Фінал. Що у нас на фінал? Гебо, Хагалас і Маннас. Ну, дивіться, партнерство, дари. Зрозуміло, багато хто вже зараз, багато які країни, багато які міста зголосились, в тому плані зголосились, що будуть допомагати відбудовувати Маріуполь. Навіть там, здається, якщо я нічого не помиляюсь, мало не по окремі райони міста, різні там країни, різні міста будуть допомагати відновлювати. Дивіться, що тут іде? Хагалас. Але в даному випадку Хагалас це не як щось, ну не як приліт там, а саме як руйнування задля того, щоб звільнити, ну як, руйнування старого задля того, щоб звільнити місце новому. От що. От так мені ця руна в даному розкладі пояснюється. Тобто, ну зрозуміло, знос всіх постраждалих будинків, розбір там завалів, розчищення, от в цьому плані, от що мається. Розчищення місця під нове, ще краще, ніж було. Ну, якщо так можна сказати, звичайно. От, але все-таки так, ось Маннас перевернутий. Відтік людей з міста. Ну, якби зрозуміло, що, можливо, і зараз багато хто хотів би звідти виїхати, але ж орки не випускають. І, відповідно, багато хто, ну, просто не зможе в тому місті жити. Занадто там страшні, жахливі спогади, занадто багато ті люди побачили і пережили. Ну, гріх винити, як на мене. От. Тому, як би бачите, так, відтік людей все-таки після звільнення міста також буде. Незважаючи ні на що. Ну, такий от розклад вийшов, тобто, ну такий, тяжкий, тяжкий, будемо говорити, тяжка доля випала місту і людям в ньому. Тут нічого не скажеш. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!